Одним із викликів повномасштабного вторгнення стало питання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Як за цим напрямом працює обласна військова адміністрація, розповів під час брифінгу її очільник Ігор Табурець.
З початку повномасштабного вторгнення через область у нас пройшло практично десь двісті сімдесят чотири тисячі внутрішніх переселенців. Із них практично зареєстрованими в службах соціального захисту є сто п'ятдесят дві тисячі осіб. І наразі ми маємо на тривалому проживанні у нашій області дев'яносто сім тисяч,
Наразі спостерігається зменшення кількості осіб, які лишаються на Черкащині для постійного проживання. Така тенденція пов'язана з успішними діями Збройних сил України, додає Ігор Табурець.
які звільняють тимчасово окуповані території, і родини, які проживали тут, з задоволенням і виконуючи, мабуть, свої мрії, повертаються до своїх осель.
Більшість внутрішньо переміщених осіб обрали для життя приватний сектор. Попри це, громади створили місця компактного проживання із належними умовами, таких в області шістдесят три.
У цих місцях ми маємо близько трьох тисяч осіб, які проживають, внутрішньо переміщених. Окрім того, область надала прихисток для чотирьохсот двох підопічних інтернатних закладів Донецької області, Луганської, Запорізької, Херсонської і Харківської областей.
Майже тисяча ліжок у місцях компактного поселення лишаються вільними. З огляду на події та підрив росіянами Каховської ГЕС підготували ще майже три тисячі місць.
Саме для компактного проживання тих осіб, які, тих родин, які можуть переїжджати з Херсонщини. І ми в готовності до цього, проте сподіваємося, що ті сусідні області, які взяли на себе перші розміщення, перші таких осіб, які потребують цього, що вони вже задовольнили ці потреби. Наразі у нас такої потреби щодо розміщення саме херсонців поки немає.
До центрів зайнятості області звернулося три тисячі вісімсот дев'ятнадцять осіб, дев'ятсот чотирнадцять із них працевлаштовано. Торкнувся очільник області й теми соціальної підтримки. У червні на проживання п'ятдесяти п'яти тисячам переселенців нараховано понад сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. А в медичних закладах за майже півтора року повномасштабної війни послуги отримали сто тридцять сім тисяч осіб. Не забули й про маленьких нових жителів.
Всі запити на навчання для діточок внутрішньопереселенців у нас практично всі задоволені на сто відсотків. І наразі ми маємо серед діточок, які переїхали до нас на постійне проживання, шість з половиною тисяч діток, які навчаються в наших навчальних закладах.
Спостерігають і за роботою релокованих підприємств, зокрема тих, які працюють на Черкащині з чотирнадцятого року. Більшість новоприбулих у двадцять другому релокувались у західні регіони. Але майже тридцять вісім підприємців вирішили залишитись тут. Деякі навіть почали розширяти виробництво.
Бо у нас деякі з підприємств повернулися, зокрема чернігівські і сумські підприємства, повернулися до е, своїх попередніх локацій. І, і це теж показник того, що відновлення триває. Ті, хто вже визначились, і ми бачимо, що вони вже на постійній основі планують тут бути, їх теж вже видно. Я не скажу, що це глобальний вклад в валовий продукт нашої області, але це дійсно робочі місця, це показник того, що ми стабільна область, і, і зріз показує, що ми в цьому сенсі задніх не пасемо.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».